Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Однак немає нікого багатшого, могутнішого, сильнішого за того, хто вміє покинути себе та й усе інше, і найглибше впокоритись. Найбагатший, найсильніший той, хто вміє покинути себе і упокоритись. Покора – це не приниження. Покора – це визнання. Визнання того, що я потребую підтримки. Покора – це визнання того, що я потребую когось, хто би мене любив. Покора – це визнання того, що є хтось наді мною, який може мною опікуватись. Той, хто може про мене турбуватись. Упокоритись – це віддати своє життя тому, кого я люблю. І жити так, щоби не образити цю особу. І от коли людина живе в покорі, упокоряється, вона направду нічим не переймається. Знаєте, бо коли ти не упокорений, коли ти живеш, тобто людина, яка упокорена, це та людина, яка живе заради когось. А той, хто не упокоряється, це людина, яка живе заради тільки себе самого, тобто тільки для себе і хоче, щоб все було для неї. І от за рахунок оцього бажання все мати для себе, тої жадібності, людина живе у фальшивому світі, в якому думає, що все належить їй. І вона боїться це втратити. І от саме страх втратити що-небудь робить людину слабкою, немічною. Бо цей страх втрати, він паралізує. Вона втрачає спокій. І тоді перетворюється далеко не, знаєте, тоді в неї життя не є спокійним. А коли я упокоряюсь, тобто коли я живу заради когось, коли я ділюсь з кимось, коли я віддаю частинку себе іншій особі, я себе збагачую. Бо я відкриваю для себе в собі тоді місце для любові іншої особи. З кимось ділячись, я тим самим себе збагачую, звільняю місце для любові іншої особи.
І от ми маємо вчитися правдивої покори. Перед Богом в першу чергу. Бо коли я упокоряюсь Богові, я звільняю місце для Бога. І я наповнююсь тоді Божою благодаттю. Я тоді стаю зовсім іншим. Я стаю адекватним, стаю тим, який розуміє, в чому сенс цього життя. Людина перестає боятись. Якби Адам і Єва упокорились, тобто визнали свій гріх, визнали, що вони були слабкими, визнали, що вони оступились, що вони потребують Бога для свого спасіння і оздоровлення, наша доля була би інакша. І от той, хто упокоряється, тобто визнає всі ці речі, він стає сильним. Тому обов'язок кожного з нас вечором перед сном робити іспит сумління. Тобто в своїй голові перебирати свій день покроково, похвилинно, для того, щоб виявити всі свої непокори, які людина проявляє протягом дня. А потім озвучити все це в сповіді. І через такий крок покори отримати Боже благословення і любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, Цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!